За найменшою втрати пильності навіть буденна справа може обернутися трагедією. Минулого тижня у Северодонецьку через неуважність сталася пожежа в квартирі. Хозяїн помешкання не постраждав. На прошлої неделі поступило сообщение на пульсвязі ДПРЧ12 о том, що з оптимально квартири по адресу гвардейський 11 йде дим. На місце одразу виїхала оперативна група. В ході проведення розвідки було встановлено, що горить мебель на кухні, витяжка, газова плита і холодильник. На момент прибытия хозяин находился дома, спал в комнате. С его слов уже после того, как его спасатели вывели на чистый воздух и передали медработникам, стало известно, что он пришел домой, поставить, разогревать, кушать на плиту, забыл, уснул, и таким образом случилось возгорание. Надзвичайники закликають громадян бути більш обачними з газовими приладами, тим більше розпочинається опалювальний період, час коли ризик загоряння від плити зростає в рази. Якщо ви вдруг услышали запах газу в квартирі, ні в коєму випадку не використовуватися ніякими електроприборами, не включати світ, відкрити окна і перекрити вентилі. на газовой плите, позвонить в службу спасения по номеру 101 или в газовую службу по номеру 104. Близится холода уже, да, холодно, люди начнут обогреваться. Ни в коем случае не следует обогреваться с помощью, как у нас люди делают, включают газовую плиту или духовку, и таким образом отапливают помещение. Этого делать нельзя. Также нельзя сушить одежду над газовой плитой. Нельзя сушить одежду на обогревателях. И тоже быть очень осторожным.